Ще взяла ось таку красуню монстерку. Це монстера Бурле Макс Флейм в шостому горщику. Зараз вона маленька, вони так виглядають як маленькі, скажімо так, тайки, я маю на увазі розмір. Але, що я хочу сказати, ця монстера пропонується від садівників по двісті, по триста євро. Звісно, там трошки більше і десятий горщик, але сама вартість рослин просто зашкалює. Я взяла вам за гарною ціною, кількість невеличка. Хто хоче, звертайтесь. Ви можете самостійно пошукати її вартість. Ціна у мене супер. Ще забула сказати, можна додатково подивитись в інтернеті, хто не знає, що це за монстера по назві, і подивитись, як вона буде виглядати у дорослому віці. Загалом це листочок, він буде різний і буде чимось нагадувати скелет риби. Ну, щоб ви мали уяву, можете ще загуглити і подивитись. Тому, хто хоче, звертайтесь. Класна пропозиція. Кількість обмежена, ось бачите, півлатка всього є. Тому, хто хоче, пишіть в особисті повідомлення.